Вася в коробочці, зайчик мій. Любить він коробочки, я йому тут всі коробочки йому повіддавала, нехай з ними робить, що хоче. Йому подобається. Заліз в коробочку, да, Васька. Не буду я тобі в очі світити ліхтариком. У нас зараз світла немає. А Аліса де? Аліса під столом сидить. А Вася в коробочці. Отак. Сплять котики. Світла в нас нема. Зате в нас у квартирі потеплішало. Вже 18 градусів і електрообігрівач ми не вмикаємо. Ось що значить центральне опалення, хоча навіть і таке слабеньке, бо батареї ледь-ледь тепленькі, але все ж таки наскільки нам стало тепліше. Орхідеєчки під гірляндами, бо світла немає. І великі також. А маленьким не дістається світла зовсім. Але коли вмикають світло, то я досвічую додатково, бо орхідеям для нормального росту потрібно 12 годин світлового дня. Роттердам вже відцвітає, вже скидає бутончики масово. Це вже останні доцвітає, але вже ростуть нові квітконоси у нас. Ого, який корінь! Бачите, карамелька виростила. Це корінь, це не квітконос. І тут теж отака у нас підсвітка. А тут в мене в старенькому бра ледве влізла аварійна лампа, і більше вона ніде не горить. Не горить у люстрі чомусь. Я не знаю, треба когось викликати, щоб мені зробили освітлення, бо мені так дуже незручно, коли вона в бра. Вона мені сліпить очі. Навіть якщо вона без електрики горить, то сліпить. Мені треба, щоб вона зверху була. Ось такий ліхтарик зробила теж з гірлянди на батарейці. Точніше, тут дві батарейки. І це мене спасає від повної темряви. Світло нам увімкнуть десь о 10 годині вечора. Так що поки що ми живемо у темряві. А що ж робить? Добре, що є опалення, є вода і газ є.
І знову сидимо в коридорі. Сьогодні атака на Київ. Коли це жахіття вже припиниться? Це безумство. 21 століття. Це жах якийсь. Так, черговий безглуздий злочин проти мого рідного Києва. А коли почали закидувати Київ балістикою і ракетами, я стояла в під'їзді перед дверима і боялася вийти, бо було дуже гучно і вибухи не припинялися. А потім я вибігла в підвал і сиділа там аж до самого ранку. Це була дуже жахлива ніч, в яку знову загинули ні в чому не повинні люди. І це черговий жахливий злочин путінської Росії і її народу проти українського народу і мешканців Києва. І це все не буде забуто ніколи. І справедлива спокута для злочинців неодмінно настане рано чи пізно. Бо Київ – це місто святе, уділ Богородиці, священна земля. І всі нелюди, які на неї замахуються, отримають свою кару. Да буде так, і так буде. Вася тут таке витворяє, пісні співає, співає і співає, співає і співає. Вася, про що ти співаєш? А? Вася, співайся. Що це ти вже засмітився? Аліса хоче гратися з тобою. Іди грайся з Алісою. І не кричи.
Вася, Коробочкін, спи, заєць. Спи, не вилазь.
Мені здається, чи це так насправді, що ці нові дітки за цей час, як вони в мене пересаджені вже і политі, підросли трохи. Це мені здається, чи це насправді так?
А ця, на жаль, нічого з нею хорошого нема. Мабуть, толку не буде. Сого Ерік не буде жити, мабуть. Ось так. Що, Васько, потурбувала я тебе? Сьогодні в мене немає часу на зйомки ніяких кіно. Так що вибачайте. Кіна не буде. Вася. Куди? Куди? А? Що? Сюди не можна. Вася. Ну, ось так завжди. Він завжди якусь шкоду робить. Вася спить. Вася спить. Це він так спить. Дуже чутливо спить. А, Аліса, а де ти була? Ти де була? Ти була біля батареї, я поняла. Батарея в нас тепла. Ось такі коти сьогодні цілий день спали. Да, Васька? Васька. Васька. Отакий Вася. Це його улюблені речі. Коробки, бумага я йому віддаю на розтерзання. Нехай насолоджується. Аби шкоди мені не робив. Та, Васька. <laughs> Позіхає. Аліса прийшла. Вона завжди отак. Приходить, просто на голову лізе. Отак вона робить і все. Аліса, що? Цілий день спала, не виходила, а тут вже згадала, да? Хоче ластиться. Аліса. Може, зараз не час, а? Ну, може, мені не час зараз з тобою возиться, а? Мала. Мася. Привіт, Мася. Маша, Маша, радість наша. Світла немає. Тому так. Так, Маша, їж, я пішла. Маша, пока-пока. Наче ж ніхто не загрожує, тут тихо. Собак нема. Ворон нема. Ворони сплять. Їж, Маша, давай.
Їж. О, хто це прийшов? Хто це прийшов? Це чорниш. Чорні коти, яких не видно. Чорні коти, вони такі, їх не видно. Кошак голодний. Он, бачите, який? Ще сухого йому додала. І Машка доїдає. Не деріться, їжте спокійно. Всім хватить. Пока-пока, коти. Я пішла в магазин. Вся вулиця гавкоче від генераторів. Тут ще такі орхідеї є. Майже справжні. І поливати не треба. І у нас знову та сама картина. Аліса не схотіла їсти Фелікс Кролік. Я вже не знаю, чим її годувати. Вона нічого не їсть. Відмовляється від всього. Тільки що давала їм пасту для виводу шерсті. Так Вася на ура їсть гімкет і ту пасту, що мені дали для Аліси. І так же завіряли, що вона обов'язково буде її їсти. Ага. Вона її так понюхала, лизнула, лапкою потрогала отак і відмовилася. Вася одразу зрадів і з'їв, і витріщив очі, уха навострив і хотів, щоб я їм дала ще. А Аліса не хоче. Отак. Так що Вася у нас їсть за двох. Один тільки Вася. А це я собі купила отаке полотно. І коли ж я вже малювати буду, а? Так хочеться малювати, але ж життя у нас таке, що страшне життя. І нема ні кінця, ні краю цьому. І не видно. Що це вона робить? Вася дивиться, так дивиться. Тут вода. Аліса, що ти робиш? Не схотіла їсти. Вася воду п'є.
Ага, буду я вам тут на камеру показувати, що я роблю, да, Аліса? Ось стою у дворі, чекаю Віту. Ми збираємося йти у сарайчик знімати кошенят, як вона буде їм давати пігулочки. А назустріч мені Азочка голодна. Та така голодна, що вмить все і з'їла. Я стою і думаю, чи добре я вдяглася, може, треба ще щось вдягти на себе, бо холодно. Да. Треба їй додати ще сухого корму. Це я взяла з тої передачі, що я приготувала для Віти. Прийшлося дістати. Поки я її чекаю, чекаю і чекаю. Ось Азочка їсть вже другий пакетик. Це киця, це не чорниш, це Азочка. Теж чорненька така. Живе на вулиці. Чи не дуже на вулиці, може вона живе вже в інших двірників, але все одно вони всі, ці коти, в них на самовигулі. І завжди голодні, просять. Це все правда, що Віта каже про це, бо це так і є. Вони голодні завжди. Не доїдають вони цих хазяїв. Ось, чекаю, чекаю. Так, Віта вийшла, а Азочка вже доїдає. Там білячок прийшов, зараз я піду до них. Голодний білячок, пусті ці. Зараз Віта дістає, зараз вона його погодує. Я принесла цілу торбу мяу принесла.
Слава Богу, дякую, Олечка. Дай Бог, щоб їм вистачило надовше.
Ой,
Ти ж бачиш, що робиться? Голодний приголодний.
да. Що там у нього з лапою було?
Діма, віддать, поїхав вже, і він, бачиш, нема що їсти йому там. Йому, ну, казали, що він на трьох лапках, не міг ступити на лапку. Ходив на трьох лапках.
Та вже краще.
Слава Богу, да, мабуть, що трошечки йому стало легше вже.
Яка лапка.
Слава тебе, Господи, а то я... Ми ж давно його не бачили, давно його не видно було.
А яка лапка? Що?
А Азуля, Азуля, Азочка.
Я її погодувала вже.
Азочка, привіт, привіт, любимый. Привіт,
Білячок, ну що у тебе з лапкою, розкажи. Мені ніколи розказувати, я такий голодний, що аж захльобуюсь. Давай неси йому ще пакет, бо вже доїдає.
Він поїв вже?
Ага.
Ну, я ж кажу, він голодний, приголодний. На, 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 ще даю, даю, даю. На, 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 на. Мій хороший, господи.
Яка лапа?
Ой, Олечка, це ж вже давненько було, я, чесно кажучи, зараз тобі не скажу точно. Но казали люди там, що ж бачили його, як він ходить, казали, що ні, ну, мабуть, що ні, і казали, що він не може наступити на лапку.
І ніхто не лікував. Зрозуміло, що ніхто навіть не подумав, щоб кота там до лікаря відвести.
Та ні, я їм кажу, що, ребята, так його ж, мабуть, що до лікаря. Ну, можливо, все, на цьому все. Можливо.
Отакі люди у нас.
Чекають, що хтось це зробить.
Да. Чекають, що Віта це зробить за свій рахунок і ще влізе ще один кредит.
Ну да. Чергові борги.
Чергові борги.
Ну, я ж постійно, а хто? Тільки ж я фактично їх вожу до лікаря. Всі решта до мене, ой, там щось трапилось, щось трапилось. Я кажу, так треба ж до лікаря. Мовчання. Ну, да, мовчання. І що, мені доводилось завжди їх брати і вести до лікаря.
Безсовісні люди які.
Ну, а що робити? Я ж не буду дивитися, як вони страждають. Так.
То може йому ще й третій пакет треба. Там на дні корм сухий.
А я вже дісталася до нього, і от я його теж.
Ага, давай йому.
Зараз, зараз. Ти на оце доїдай? Ні, це оце доїдай, а потім будеш ще сухеньким. Бо...
Та прямо там клади поряд і все.
Ну так, на, оце доїдай, і потім сухеньким вже. Добре, зайчик, Боже, слава Богу, що ти вже ходиш на чотирьох лапках. Слава Богу, сонечко. Ти наше сонечко таке дороге. Білячок наш дорогий. А що ж ти не доїв, зайка? На, доїдай. Так.
Ой, господи.
Доїдай, доїдай.
Собаченя тут ще бігає.
Хто? Бакс?
Ага.
А де він?
А вон ззаді там десь крутить.
А, Бакс, ти теж хочеш?
Хоче.
А ну іди сюди. Бакс, ти будеш?
Собаченя.
Телятина, чотири лапи.
Ага.
Чудово для котиків. <laughs> Чудово йде і для собачок.
Собачки теж їдять.
Люблять, да, вони люблять.
Ось такі у нас справи.
На, Бакс.
Голодний, голодний песик.
Так, ну що, більше нікого не годуємо? Йдемо чи не йдемо?
Ой, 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 ой.
Тут Маша прибігла. Затримує нас Маша. Тут собачка.
Ти мій золотий. Ти мій золотий. Баксик, не собачка, а Баксик.
Маша. Ти сухого її, а чого ти їй? А, ти дала їй мяу, да?
Ну да.
А сухого ти даси їй чи? Та вона його не їсть, воно не дуже.
Обов'язково. Вона їсть ще й як.
Щось вона, коли я її виносила, щось вона не хотіла її їсти.
Ну, то може перед тим хтось її погодував добре, буває так. А якщо ні, то вона дуже добре. Вона <laughs> з'їдає доволі велику кількість його.
Ну, чогось я так попадаю, коли вони вже всі ситі.
Ну, можливо, тому що іноді Олег виходить з Жулією гуляти і захвачує пакетик для неї.
Ага.
Ти, можливо, була якраз після такого вигула.
Ой, можливо.
Так.
Маша, Маша, радість наша.
Ось я вам тут. Не хотів їсти, ні?
Білячок. Не хотів там їсти.
На.
Та він просто за нами слідом біжить.
Ну да. Він за компанію.
Куди ми, да, за компанію. Він біжить за компанію. А це Азочка. Теж бігають всі слідом.
На, Азу.
Білячок під'їдає. Ну що, вже
Я залишу тобі
майже наївся.
чудово. Сідайте на тарілку. Юрочка, ти не бійся, не бійся собі.
Так, нарешті
І приходь їж. Добре, зайчик? Ми тебе любимо. Цим-цим.
ми попадемо до тих кошенят чи ні?
Давай, їж, на.
Вон скільки голодних тут
Ти ж бачиш, і скільки вже з'їв, і все їсть, і їсть, і їсть.
по дорозі. Угу.
Достатньо ж поїв, начебто.
Ну все, пошли.
Будеш їсти?
А потім ми пішли з Вітою в сарайчик обробляти кошенят. І про це буде в окремому фільмі, який я вже готую. А наступний день почався з нової масованої атаки. І знову прийшлося не спати до самого ранку.
Бо до самого ранку не було зрозуміло, яке місто буде під атакою. Бо спочатку так виглядало, що зараз шахеди будуть оточувати і атакувати Київ. Але на цей раз ворог вирішив наробити біди в західних областях України. Напевно, мало ще злочинів вони вчинили, і їм треба ще і ще заплямовувати себе кров'ю невинних людей і погіршити ще більше, і без того вже дуже тяжку свою провину перед Богом і Всесвітом. Якщо, звісно, Бог ще існує в цьому світі, бо таке відчуття, що ним правлять одні розпусники і безумці, які тільки паразитують і ведуть людство до самознищення. І ми ніколи не думали, що в 21 столітті увесь світ так морально деградує до стану кам'яного віку. Яка ж жахлива реальність!